Ха-ха-ха. Що, гандон я? Згоден. Ну, пігнали. Це був Ел, це був канал Wellmovie, і пам'ятай.
Стоп! А ти на початку відео щось обіцяв про жахи розповісти.
А що саме тебе цікавить?
Як жахи впливають на глядача?
Ну дивись, для початку треба розібратися, чому взагалі люди люблять дивитися фільми жахів, чому привиди з'являються саме вночі, і чому поціновувачі фільми жахів обмежують своє розуміння. Тож готуй смаколики, це рубрика «Як працює». Приємного перегляду.
Я буду проти.
Ми будемо розглядати, як жахи впливають на глядача, але я почну з того, що не страшно зовсім. Випити чаю з близькими людьми, подивитися хороший фільм з другою половинкою або друзями, або підписатися на цей канал. Я поставив собі за мету це розширити наше ком'юніті до 100 тисяч людей, і це реально. Бо колись неосяжною вершиною було і 1000 підписників. Тому, будь ласка, підпишись на цей канал, постав лайк і, якщо захочеш, то обов'язково підтримай цей відос коментарем. Красно дякую тобі. А тепер до фільмів жахів. Тобі відомо, що фільми жахів – це спекуляція на страху людини, що доволі логічно. Давай спробуємо швидко розібратися, що таке страх. Страх – це одна з базових емоцій людини, це своєрідний захисний механізм для виживання. Тобто, все доволі логічно. Наш мозок не хоче, щоб ми, як істота, померли, тому хоче нас відвести подалі від можливої або реальної небезпеки. Як він це може зробити? Зробити, щоб ми боялися, бо це нам загрожує. Тобто, як я вже казав в одному із своїх відео, бо відчувати страх – це нормально. Страх – це просте бажання вижити. Тому якщо хтось буде сміятися з того, що ти чогось боїшся, то хай йде на. Ти просто мобілізуєш свій організм під можливі небезпеки, яких в нашому світі зараз дуже багато. Як наш організм реагує на небезпеку? Наш мозок постійно працює і аналізує все, що навколо нас. Візьмемо типову ситуацію, яка трапляється, я впевнений, майже у кожного. Ти щось робиш в своїй квартирі або будинку, і хтось різко заходить в кімнату. Ти бачиш, але від несподіванки лякаєшся. Таке буває доволі часто. Як це працює? Око бачить тригер потенційної небезпеки і віддає інформацію на обробку в таламус. Одна з його функцій – це збір і обробка інформації, яку ми отримали сенсорним шляхом. Таламус зрозумів, що щось різко з'явилося перед нами, і віддає інформацію мигдалеподібному тілу. Це наше ядро страху, так можна сказати. Воно відповідає за обробку емоцій в цілому, ну і страху в тому числі. Мигдалеподібне тіло активізує гіпоталамус, що призводить нас до активізації нашого організму.
Тобто той самий процес «бий або біжи». Наднирники починають виробляти адреналін і норадреналін, що приводить нас в повну боєготовність, а саме збільшення серцевого ритму і підвищення артеріального тиску, щоб забезпечити кращий кровообіг та перенос кисню та енергії до м'язів. Також збільшується дихання, щоб достатня кількість кисню поступала до нашого організму. Також адреналін спричиняє скорочення м'язів для можливого фізичного впливу або втечі. Тому волосся на руках стає дибки, а ми самі трошки смикаємось від страху. Гормони стресу вивільняють глюкозу, які зберігаються в печінці для резервної енергії, зменшує активність травної системи і підвищує чутливість до навколишнього середовища. Тобто ми починаємо сильніше прислуховуватись і приглядатися. Якщо що, це я не просто так тобі розповідаю, ми до цього будемо ще повертатись. Також організм починає виробляти ендорфін в якості знеболювального на випадок можливих травм. До речі, ендорфін виробляється ще й під час оргазму. Тому секс іноді чудово знеболювальне. В минулому відео ми бачили таку статтю.
Коли ми налякані, мозок виробляє дофамін, той самий гормон, що виробляється під час збудження.
Дофамін виробляється зазвичай вже після перегляду фільмів жахів, як нагорода самих себе за те, що ми пережили цей страх. Тому в тому фільмі сценаристи, скоріш за все, просто трошки наплутали. Повертаємось до нашої типової ситуації. Коли хтось різко зайшов в кімнату і наш організм вже максимально готовий до реагування, в цей час інформація, яку ми бачимо, а саме людину, що зайшла, починає оброблятися вже корою мозку, де сховалася наша пам'ять, увага, сприйняття, мислення, мова і свідомість. І в залежності від того, що ми побачили, наш організм розслабляється, якщо це наш родич, друг або просто знайомий, що не несе загрозу. Або навпаки, ми починаємо діяти, якщо це якась реальна небезпека. Тобто ми аналізуємо контекст страху. Саме тому погані скримери дуже часто вважаються дешевим шляхом для фільмів жахів, бо не сильно важко стригерити наш організм без контексту, як я це зробив на початку відео. Але тоді постає логічне питання: а для чого люди люблять дивитися фільми жахів? На рахунок цього є багато досліджень. Якщо коротко, то можна виділити основні причини. Відчуття емоційної активації. Це через ті причини, про які тобі вже казав. Сприйняття катарсису. Фільми жахів можуть служити засобом вивільнення напруги та стресу. Глядачі відчувають катарсис, розуміючи, що їхня страхова ситуація безпечна і контрольована. Тому дуже часто люди дивляться фільми жахів просто щоб розслабитись. Дослідження людських страхів. За рахунок висвітлювання і дослідження різних аспектів людських страхів і фобій в фільмах ми більше досліджуємо себе. І іноді навіть знаходять способи подолання проблем, задоволення інтелектуальних потреб.
Фільми жахів можуть випробовувати раціональний та емоційний інтелект глядача, оскільки вони одночасно пропонують страхітливий сценарій та викликають внутрішні думки щодо того, як би сам глядач поводився в аналогічних ситуаціях. Насправді причин більше, і вони дуже часто доволі індивідуальні, але я розповів основні, які можна з цього всього виділити. І як я вже казав, скрімери в фільмах – це найрозповсюдженіший спосіб викликати страх. І ми з тобою тепер знаємо, за рахунок чого вони на нас працюють. Це називається шокуючий скрімер. Це коли все добре і все емоційно приємно, і сюди різко вривається небезпека. І якщо фільм наповнити тільки таким, то він стає поганим. Типу, клас, щось вискочило. Чому? Нащо? Звідки? Таке щось. І багато людей, які шарять фільми жахів, зазвичай такі: фу, одні скрімери, фільм лайно. І я, насправді сам такий. Тому постає логічне питання, а як зробити скрімер більш якісним? Чому, наприклад, в фільмах по типу «Закляття», «Астрал», «Сяйво», «Екзорцист» і багато інших є скрімери, але ці фільми не сприймаються як щось неякісне і дешеве? Просто слід додати один інструмент. Ми з тобою вже знаємо, що перша наша реакція на страх – це активізація організму. Але це відбувається майже підсвідомо, ти на це не звертаєш уваги. Бо більш якісний страх починається тоді, коли ти починаєш про нього думати. Уяви собі, ти первісна людина. Навколо цілий невідомий світ. Ти не можеш щось запитати у одноплемінників в Телеграмі, вони тільки вогонь навчилися робити. А до того, як зроблять Google, чекати більш ніж мільйон років. А перевіряти все самотужки логічно погана ідея. Он вчора твій друг заліз в темну печеру, його з'їв шаблезубий тигр. А, стоп, ми ж первісна людина. Тигр з зубами ні на що поки не схожими.
Y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea.
І ці небезпеки можуть бути всюди. Прямо в тебе нічний ліс, там вовки чекають, щоб тебе з'їсти. Зліва річка, там можна потонути або нога зачепиться за щось невідоме, а інші подумають, що це злий дух річки. А з іншої сторони, можливо, взагалі живе по сусідству цілий натовп мавп, які хоч і емоційно тупі, але у себе вже все засрали і постійно нападають на ваше плем'я. Коротше, небезпек повно. Саме тому ті, хто мав розвинені механізми страху перед невідомим, мав більше шансів вижити і передати свої гени нащадкам. Тому і страх перед невідомим в мозку людини засів міцно і йде з нами весь час, хоч і потенційних небезпек стало менше. Тільки Сусіди все ще нападають. Коротше, невідоме нам не подобається, невідомого ми боїмося, бо це підсвідома втрата контролю. Звичні для нас місця, обставини, люди – це контрольована ситуація. Щось невідоме – це втрата контролю. Все просто. І це досі впливає на наше життя. Ось візьмемо, наприклад, ефект зловісної долини. Я розумію, що багато вже хто розповідав про це, і ти, можливо, знаєш, що це таке, але коротенько розповім. Бачиш це відео? Дискомфортно, так? А ось цей момент із фільму. Або ось це.
Okay, I will destroy humans.
Справа в тому, що у людини росте довіра до чогось, що все більше і більше стає схожим на людину. До одного моменту. Коли це щось стає от майже-майже як людина, тоді наш мозок починає сприймати це як вже повноцінну людську істоту, але з якимись дефектами, що підсвідомо запускає механізм оцінки. А можливо, ця людина хвора, а може це взагалі труп, а може я від нього можу чимось заразитися, а може я від цього помру, а мені це не треба.
No thanks, bro.
І тоді наш мозок запускає процес страху, щоб ми не наближалися до цього. Саме тому є страх перед клоунами або перед ляльками. І тому в фільмі «Анабель», яка основана на реальній ляльці, саму Анабель переробили на більш людиноподібну, щоб зіграти на ефекті зловісної долини. Ну бо, подивись на цю ляльку, ну вона ж булечка, як можна її перелякатись? Інший приклад – лімінальні простори або граничні простори. До речі, лімінальні простори дуже люблять використовувати в іграх.
Лімінальні простори, або як їх ще називають backrooms, часто зустрічаються в іграх горор-жанру та постапокаліптичних сеттингах. Це місця, які немов застрягли десь між простором та часом. Немов там все так, як має бути у звичайному житті. Але все ж ви відчуваєте, що щось не так. Такого ефекту частіше всього домагаються, розміщуючи головного героя в звичайні повсякденні локації. Але при цьому з химерними відмінностями. Наприклад, квартира, з якої неможливо вийти, чи на вулицях курортного містечка дивний туман, а навколо немає людей, принаймні живих людей. Чи звичайне життя там, де воно повинно було б бути, але чомусь зникло, через що мозок починає відчувати дискомфорт та тривогу. Одні з найяскравіших представників жанру – це серія Silent Hill чи той же український Stalker. Щоправда, останній використовує цей прийом далеко не усюди, і відчувається він найкраще серед покинутих людьми місцин. Також дуже яскравим прикладом є серія ігор Amnesia, яка також була розфорсана всіма можливими і неможливими летсплеєрами та стрімерами. Ці ігри поміщали головного героя не тільки в лімінальні простори, а ще й робили їх дуже Вузькими, маленькими і від цього ще більш дискомфортними. Також в цей період активно почала розвиватись інді-сцена завдяки підтримки молодих розробників платформою Steam, що породило безліч клонів вище згаданих ігор та чималої кількості самобутніх проєктів. Загалом дуже важко перелічити всі проєкти, які використовують принцип Backrooms, але серед успішних інді-ігор мені згадується Bendy and the Ink Machine, Inside the Backrooms, Stanley Parable чи Layers of Fear, які в результаті стали неймовірно успішними, а дуже відома фінська студія Remedy, яка ще й цього року забрала нагороду на The Game Awards за режисуру, дуже активно використовує цей прийом у обох частинах Алана Вейка та Control.
It's not a loop. It's a spiral.
Красно дякую, дядько. В кіно теж полюбляють використовувати лімінальні простори. Стенлі Кубрік і фільм «Сяйво» з порожнім готелем і довгими коридорами, серіал The Lost Room і так далі. В фільмі «Сяйво» додаткової довжини коридорам, до речі, додає широкий кадр. Тому вони виглядають більш вузькими і більш довгими. І цих прикладів в грі на страху невідомого дуже багато. І ти скажеш, та досить вже теорії, ти обіцяв сказати, як покращити скрімер. Згоден, розповідаю.
Нарешті розважимося.
Для того, щоб скрімер спрацював як слід, глядача варто підготувати до нього. А саме додати контексту для небезпеки. Для цього у драматургії є такий прийом, як саспенс. Я вже не раз про нього розповідав. Якщо коротко, це поєднання різних прийомів, особливостей знімання, звуку, антуражем, гри акторів і монтажу, що викликає атмосферу тривожної невизначеності, напруженого очікування і передчуття чогось жахливого. І тут теж не все так просто. Варіантів створити саспенс супер велика кількість і постійно намагаються придумати нове, а частіше адаптувати вже відомі нам прийоми. Тому розповім тобі якусь цікаву частку, яку ти зможеш побачити частіше. Для початку, напевно, варто натякнути глядачу, що небезпека вже біля героїв фільму. Для цього є прийом під назвою breadcrumbs. Це можна перекласти як паніровочні сухарі, але скоріш мається на увазі хлібні крихти. Тобто те, що призведе глядача до страху. Герої чують дивний скрип в старому будинку, стукіт в іншій кімнаті, двері в кімнату самі відчиняються. Або нам показують, наприклад, відкрите вікно, що натякає на те, що небезпека десь поруч. Дзеркало починає показувати неправильне відображення, і глядач розуміє, що щось не так. Коротше, варто тільки натякнути нам, що щось не те. Не подобається візуальна складова? Та нема питань. Звук. Відомий саундтрек із щелеп. Він розповідає нам про те, що акула вже поряд. П'ятниця 13. Глядач розуміє, що Джейсон наближається, коли є якір. Jeepers Creepers і його відома пісня кожен раз, коли він поряд. Беремо той самий астрал.
Ти чуєш і ти розумієш, що ця помадна голова вже близько, і тобі поступово стає дискомфортно. Окей, натяк ми залишили, слід почати маринувати глядача. Дуже часто для того, щоб викликати відчуття тривожності, використовуються довгі сцени, майже без монтажних переходів і склейок. Це доволі довгі кадри, особливо на контрасті з усім фільмом, які можуть тривати декілька хвилин. Це допомагає емоційно трошки змучити глядача. Познайомся, це Ребека Маккендрі. Вона професор в кіношколі, а також доктор філософії в жахах.
My students kind of jokingly know me as Dr. Horror.
Ось що вона каже про довгі сцени.
Fear is kind of the buildup. It's the time in between when you think something might happen to when it actually happens.
Як приклад, сцена із фільму «Сяєво», де персонаж Дік Хеллоран приходить в готель. Нам майже хвилину показують, як він просто йде по порожньому готелю і намагається хоч до когось докликатись. По-перше, це йде на контрасті з активними подіями до цього. По-друге, ми знаємо, що маньяк вже в готелі. А значить, що кожен крик Діка може привернути його увагу. І в кінці цієї майже хвилинної сцени Джек вискакує з-за колони і вбиває Діка. Тобто ми маємо підготовку до скрімера і сам скрімер. Інший приклад. Фільм «Закляття», сцена, де мама грає з донькою в бабу Куцю. Може, це і називається хованки, але ми в дитинстві, коли от зав'язували очі, називали це баба Куця. Перед тим, як мама чує плескання в долоні із шафи, вона довго йде по будинку, і нам це показують майже без склейок. І таких прикладів ти можеш знайти величезну кількість. Перейдемо до деталей. Для того, щоб ввімкнути страх до невідомого, можна просто обмежити кут зору глядача. Давай з тобою подумаємо, що ми можемо використати, щоб обмежити бачення глядача. Одразу припадає дві речі: це камера і це світло. Почнемо з камери. Повертаємось до Сяєва. Хлопчик їде на велосипеді по коридору, де нас чекає різкий поворот. Камера слідкує за дитиною, глядач по факту бачить те, що бачить дитина. І ми, як і дитина, не бачимо, що за поворотом небезпека, поки не стає занадто пізно. Також є те, з чим дуже люблять гратися творці фільмів жахів. Фокус. Ось приклад із фільму «Астрал 4». Дівчина лежить на підлозі, весь фокус на ній. В розфокусі до неї наближається щось. Глядач чітко розуміє, що позаду небезпека, але ми її не бачимо. Той самий «Астрал», але вже третя частина. Дівчина, яка не може рухатись, лежить на підлозі, але трошки бачить під ліжком, що до неї щось наближається. Ще типовий приклад цього прийому – герой ховається в шафу. Героїня або герой може бачити тільки крізь невеличкі шпаринки. Це обмежує кут зору, а значить, що в голові людини ось ця вся зона стає місцем потенційної небезпеки. Коротше, бери ракурс над ліжком, і глядач буде підозрювати, що під ліжком сидить умовний монстр. Це, я дуже спростив, але я думаю, ти розумієш. Світло. Я доволі давно задумувався, а чому привиди приходять зазвичай вночі?
З іншої сторони, слід вимкнути світло у власній кімнаті, і стілець, на який навалили одяг, стає вже людиною. Людина боїться не самої темряви, а того, що там щось ховається, а небезпеку ми так і не побачимо. Тому і зі світлом ми можемо прям награтися. Може, це будуть суперкороткі моменти, коли ми все бачимо від спалаху фотоапарата. А може, ліхтарик просто охоплює дуже малу зону і іноді блимає. А давайте дамо героям запальничку. А давайте взагалі дамо героям сірники. Тут дуже мало місця, щоб відчувати себе в безпеці, бо там суцільна темрява, там може щось ховатись. Так і ще й час горіння сірника обмежений. А може, він в наступний раз не запалиться, а може, зламається, а може, ми просто не встигнемо його запалити і нас щось з'їсть. Окей, а тепер давай об'єднаємо ці інструменти. Герої можуть взяти камеру з нічним баченням або ліхтариком до рук і заглядати на горище, як, наприклад, в фільмі «Репортаж». По-перше, у нас обмежене світло, по-друге, ми не знаємо, з якої сторони на нас щось вискочить. І це не обов'язково псевдодокументалістика. Тут камера теж обмежує кут зору, плюс в наметі дитячому темно. Глядачу супер дискомфортно, а для додаткового ефекту можемо іноді показувати обличчя героя, щоб глядач взагалі не розумів, що там позаду камери відбувається. Добре, наприклад, я бачив багато фільмів жахів і я знаю ці прийоми. Як мене налякати? Ну якщо ти вже такий, то давай візьмемо суперзагальний кадр, напхаємо велику кількість деталей, можливих шляхів для потенційного маньяка. І сиди, вдивляйся, розглядай кадр і напрягайся, думаючи, що саме тут відбувається і звідки цього чекати. І тоді вже слід потихеньку обманювати глядача. А це нас поступово переводить до наступного інструменту. Люди, що дивляться фільм жахів, люблять не розуміти, звідки буде напад. Наприклад, героїня тягнеться за шпилькою, фокус глядача тут, а значить, схопити її за руку мають з іншої сторони. Шосте почуття. Кол в кімнаті померлої дівчинки. Вся увага і дитини, і глядача на цих стрьомних ляльках. Логічно, що вони для нас небезпечні. А це значить що? Значить, що привид має схопити хлопця взагалі з іншого місця. А якщо об'єднати цей прийом з обмеженим кутом зору, то взагалі ми маємо майже класичну сцену із дзеркалом. До речі, цікавий факт. Вперше ця техніка із дзеркалом була використана в фільмі «Огида» 1965 року. Коротше, якщо супер спрощено, то я маю прямо дивитися на небезпеку. Для драматичності краще, щоб камера трошки наїжджала, але насправді схопити мене мають за ялинки. Фух, я <laughs> про всяк випадок перевірив, бо я вже собі накрутив. І коли вже ми бачимо сам напад, як ще його можна підкреслити? Додати гучний ударний звук.
В ідеалі, якщо до цього ми вже під'єднали вуха глядача і, наприклад, ввімкнули нагнітаючу музику. А можна піти ще далі. Як кажуть, коли почали знімати кіно зі звуком, почали цінувати тишу. По-перше, перед самим переляком заглуши музику, тоді звук удару буде більш контрастним. А можеш, наприклад, взагалі не вмикати музику. Зроби так, щоб були просто звуки оточуючого світу. Глядач вже розуміє, що щось не так. Він буде прислухатись до кожного скрипу половиці, до кожного шороху, бо за ним може бути небезпека. Бо погано підібраний звук може буквально знищити весь момент, як в тому мемчику, коли музика міняє все. Добре, я такий крутий глядач жахів, я бачив більше ніж 3 фільми, мене таке налякає. Що будемо робити? А давай не лякати. Нехай небезпеки насправді не буде. Давай в сцені, де мама з донькою грає в бабу Куцю з дитиною і чує звуки шафи, де точно не сидить донька, і з шафи нічого не вистрибне. Налякаємо глядача донькою, яка вийшла з іншої сторони взагалі. Небезпеки нема? Нема. А скрімер зроблений як по методичці. Або, наприклад, за гучним шумом виявиться звичайна кішка. Як каже Ребека Маккендрі, коти мають скрімерів в кіно більше, ніж будь-який монстр. І в момент, коли глядач розуміє, що помилкова тривога, і такий, чуєш, можеш підгузки нанести. І ось тут нехай на героїв нападе реальна небезпека. Бо не треба, сука, розслаблятись, ти прийшов фільм жахів дивитися, лі в пасочки гратись. Давай розглянемо тепер, як це може виглядати в сукупному результаті. «Екзорцист 3» – сцена в лікарні, яка багато кому раніше здавалася суперстрашною. Сцена йде майже 4 хвилини, практично з одного ракурсу. І що ми тут маємо? Лімінальний простір, бо порожній коридор лікарні, загальний шот, де багато деталей. Обмежуємо бачення глядачів багатьма дверима і переходами. Як я казав, очікування перед переляком 4 хвилини. Музика взагалі відсутня, звук доволі тихий. Перший маячок про те, що тут щось не так, буде цей звук. Медсестра йде перевіряти і заходить в одну із дверей. А, це лід в склянці. А, фух, це взагалі людина. Все окей. Вона повертається до свого робочого місця. І тут знову якийсь звук. Але вже з-за інших дверей. Камера взагалі перестає рухатись, медсестра заходить в ту палату, і ми її не бачимо. Охоронець йде, залишаючи героїню одну. Все добре. Вона виходить, в кімнаті нічого не виявилося.
Тобто небезпека з'явилася, звідки ми її взагалі не чекали, бо ну, там же все перевірили. Контрастний гучний звук в порівнянні з усією сценою, додатковий наїзд камери і різкий перехід на релігіозну статую без голови, що обмежує нам бачення, що відбувається з медсестрою, плюс додає релігійного символізму, що якраз в контекст фільму. Окей, давай візьмемо більш сучасний фільм. Давай так, я просто детально розповідаю сцену, а ти сам або сама загинаєш пальці, скільки із перерахованих інструментів тут можна побачити. Те саме закляття. Старша донька спить, чує стук десь за кадру. Вона вмикає лише одне джерело світла. Це, виявляється, її сестра лунатить. Вона обережно вкладає її спати, але двері самі відчиняються і звук з шафи повторюється. Ракурс, де ми не бачимо саму шафу в кадрі, і починає вмикатись нагнітаюча музика. Дівчина підходить до шафи, яку нам показують знизу наїздом. Паралельно встає сестра. Знову кадр, де не те, що багато простору видно. Дівчина відкриває шафу. Нічого не відбувається. Молодша сестра лякається, камера зрушає з місця, а привид, виявляється, був на шафі. Жінка додатково дивиться майже в камеру на глядача, що підсвідомо ламає четверту стінку. Наїзд камери, напад, зміна кадру до батька, який зовні будинку. Плюс додай до цього ще загальний настрій фільму і знання того, що в цей самий час маму в підвалі лякає привид, а ще дві доньки невідомо де і що з ними відбувається. Ну це ж прям круто спланована сцена. Скрімер? Скрімер. Круто виглядає? Та мені здається, круто. Нема ракурсів просто заради ракурсів. Кожна деталь працювала на цю сцену, а не проти неї. І таких прикладів велика, ні, гігантська кількість. І знову ж таки, це не методичка, як в курсовій роботі. В цьому і є творчість. Треба показувати бачення, видумувати, творити, порушувати канони. Але для того, щоб порушувати правила, треба їх дуже добре знати. Тому сподіваюсь, в наступний раз, коли ти будеш дивитися фільм жахів, подібні сцени заграють для тебе новими фарбами, бо насправді хороші сцени можна роздивлятися десятками хвилин. І тепер стає зрозуміло, чому одна сцена викликає дискомфорт або лякає, а інша залишає байдужим. А ти не забудь підписатися, поставити лайк цьому відео і написати коментар, як тобі взагалі така рубрика. Також отут є QR-код, а в закріпленому коментарі ти знайдеш посилання на донат-сервіси, за яким ти можеш перейти і підтримати цей канал донатом. Як я казав, хочу робити краще, а для цього як мінімум треба оновитись технічно. Інста, Телеграм, Тікток. Підписуйся, коли є щось цікаве, обов'язково ділюся. Буває іноді, що я на декілька днів зникаю, але це означає, що я дуже сильно готую для тебе якийсь випуск. Це був Вел, це був канал Wellmovie. Пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.
Я тебе здивую.
Я буду профі!
Як же людина?
Лайно!